Під час слухань у Конгресі США стають відомими скандальні подробиці обставин катастрофи у Мексиканській затоці. Представники компанії BP, Галібертен та інші причетні до роботи нафтовидобувної платформи, що вибухнула і затонула майже місяць тому, намагаються перекласти провину за аварію один на одного. У той час нафта продовжує витікати у відкритий океан. З подробицями Тетяна Ворожко.
Лише через 3 тижні після катастрофи Бритиш Петроліум погодився оприлюднити ось це відео. Це суміш нафти та природного газу, яка витікає в океан із пошкодженої свердловини під водою. За оцінками експертів, щодня в Мексиканську затоку потрапляє принаймні 750 тисяч літрів сирої нафти. А з часу катастрофи витекло щонайменше 19 мільйонів літрів.
Do you swear or affirm the testimony you're about to give?
Під час слухань у Вашингтоні стали відомі обставини катастрофи. Ось цей пристрій називається запобіжник вибуху, який розміщується на морській поверхні.
Manufacturer of the blowout preventer.
У разі вибуху він має зупинити витік нафти. Внутрішня документація компанії показує, що на момент аварії запобіжник перебував у неробочому стані.
And we know there are major questions about the effectiveness of BP's response to the spill.
Бритиш Петроліум та виробник пристрою Transocean перекладають вину один на одного.
Three, had the BOP functioned as expected, this catastrophe would not have.
Якщо б запобіжник працював, то цієї катастрофи не сталося б.
The ineffectiveness of the BOP to control the flow is not.
Несправність запобіжника не була причиною аварії.
Тим часом BP і далі намагається зупинити витік нафти. Зараз інженери працюють над монтажем спеціально сконструйованого циліндра, який за задумом має висмоктати нафту та перекачати її у танкер на поверхню.
Ми робимо все, що можемо.
As I said, we're doing everything we can.
Втім, конгресмени розлючені, що компанія була не готовою до можливої аварії.
Last week you tried to plug the leaks with a huge dome.
Минулого тижня ви намагалися закрити витік за допомогою великого купола.
Now we're reading about a smaller top hat dome.
Зараз ми читаємо про циліндр.
If that fails, the solution looks increasingly desperate to plug the leak with a junk shot of golf balls and old tires.
Якщо і це провалиться, то далі ми, напевно, побачимо відчайдушні спроби закидати місце витоку м'ячиками для гольфу чи старими шинами.
The American people expect your companies to have a technological response to this disaster on par with the Apollo project.
Американський народ очікує, що ваші компанії мусили б мати технологічну відповідь на рівні космічного корабля «Аполлон», а не це аматорство.
Якщо витік триватиме, для інших нафтових платформ стане занадто небезпечно працювати у Мексиканській затоці. Ситуацію можна ускладнити і сезон ураганів, який почнеться всього через кілька тижнів. Також результатом, ймовірно, стануть більш суворі обмеження діяльності компаній з видобутку нафти та газу.
So the cement plug would have to be set Our national energy policy is broken.
Наша енергетична політика не працює.
Тим часом штати Луїзіана, Алабама та Флорида готуються до очистки свого узбережжя від нафти та суттєвих збитків, яких зазнають економіки штатів Мексиканської затоки.
And not.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.